Росія має де шукати кошти. Вона шукає вже кошти де? Вона скорочує втрати виплати військовослужбовцям, які йдуть на так зване СВО. В деяких регіонах це скорочення на 50, 30, 35%, 50%, а де навіть припинення виплат в зв'язку з дефіцитом бюджету. Вже зараз вони говорять про те, що російський бюджет занадто соціально переобтяжений. А він тримався десятиліттями. Путінський режим тримався на патерналізмі, на соціальних виплатах підтримки зростання пенсій, зарплат. Для бюджетників, для колишніх військовослужбовців, для військовослужбовців, для поліції, чиновників. І зараз у них забирають оцю базову річ, на якій тримався путінський режим.
Ну як забирають? Вони не будуть підвищувати, вони ж не будуть забирати назад.
Спочатку вони заморожують, потім вони знижують, потім створюються бюрократичні процедури для отримання, наприклад, виплат для військовослужбовців, тобто надмірно бюрократизована система виплат, яка економить ці виплати, не визнає деякі документи про втрати, зник безвісти, так, відсоток з тих, що зник безвісти, є критично вже великою для російських збройних сил. І ці речі позначаються на суспільних настроях. Як я сказав, путінський режим достатньо болісно реагує на зміну оцих настроїв.